Отримали новинку жіночі базові лонгсліви від Up2fashion Aldi за одиничку лише 105 гривень. 22 одиниці маємо у лоті загально. Покажіть, будь ласка, які будуть у нас тут види. 2320 гривень за увесь лот, розміри S, M та L. Між лотами можуть бути незначні відмінності по розмірам або ж по кількості, відповідно по моделям та кольорам. Можуть бути в пакуванні по дві одиниці, можуть іти без упаковочок. До прикладу, ось тут ми маємо чорний та бежевий з V-образним вирізом. Тут по складу йде бавовна 95%. Одразу показую в розкритому вигляді їх. Дуже гарні варіанти, базові, саме те, що потрібно на холодну пору року. Це у нас бежевий меланж. І далі у нас чисто чорний, абсолютно базові справді речі, дуже комфортні для різних сучасних образів. Далі ось такий маємо набір темно-синій та смугастий з круглим вирізом. Буде по складу 95% бавовна. Супер! Дивимося в розгорнутому вигляді. Дуже класні під джинси, під різного виду легінси. Дуже круто, дивіться. І синенький. Справді базові, дуже красиві. Далі маємо ось такий варіант чистий синій, темно-синій аж до чорного, і ось такий яскравий синій. Далі ще у нас буде моделька, ось така смужечка більш персикова з біленьким, і просто чорненький, до прикладу, окремо. Також я бачу, вони взагалі йдуть без упакування, їх також ми поскладали в цей лот, тому що це найбільш популярний варіант, те, що саме більше запитують. Лонги абсолютно чорні. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео або у шапці профілю.